Дорогі освітяни, вітаю вас з професійним святом. Щодня ви віддаєте своє серце і душу нашим дітям. Я добре розумію, що діти повинні отримати не тільки знання, а й почувати себе в безпеці. Тому я ініціюю програму «Безпечна дорога до школи», щоб кожна дитина могла спокійно і впевнено йти на уроки. Дорогі освітяни, від щирого серця, всієї душі вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ваші мрії завжди збувалися.
Шановні наші колеги-освітяни Полтавської громади, щиро вітаю вас зі святом, усіх освітян, і хочеться побажати терпіння, мудрості, витримки і ніколи не боятися змін, тому що зміни – це завжди на краще, і зміни додають нам впевненості у майбутньому.
Шановні колеги, дорогі освітяни, щиро вітаю вас з нашим професійним е, святом. Бажаю нам усім мирного неба над головою, здоров'я та витримки, щоб витримати такі нелегкі часи та пройти їх гідно і дати нашим дітям найкраще навчання.
Я хочу привітати усіх освітян зі святом, побажати їм натхнення, мирного неба і гармонії і тепла. Зі святом вас всіх!
Колеги, вітаю вас зі святом. Хочу побажати вам отримувати задоволення від роботи і отримувати задоволення від життя. Тримаймо освітній фронт!
Шановні колеги, від усього колективу ліцею номер двадцять дев'ять від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, наснаги. Хай береже вас доля.
Дорогі колеги, щиро вітаю вас із професійним святом, Днем працівника освіти. Щиро бажаю успіхів, творчості, креативності, зичу здоров'я перш за все і розвиваємося, розвиваємо нашу країну і нашу спортивну молодь.